Вас вітає Пиріжківська гімназія у рамках четвертого міського фестивалю конкурсу обрядового піснеспіву. Представляємо фрагмент обрядового дійства «Коляда».
Пустіть коляду до хати! Пустіть коляду до хати!
Ого, заходьте до хати, заходьте колядувати. Проходьте, проходьте.
Відчиняйте двері синові, бо Різдво ступає на поріг. Знак добра Господньої любові в світі Віфлеємської зорі. Хай це світло лине в кожну хату, в кожній серці свій залишить слід. Будьте дужі, щирі й багаті. Щастя вам і довгих многих літ.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїм рученятами весь світ обіймає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну.
Христос ся рождає!
Вже різдвяна ніч надходить, по хатам ангелик ходить, і з Різдвом вас всіх вітає, щастя й радості бажає.
Христос ся рождає!
А ну пустіть мене, я теж хочу поколювати. Коляд, коляд, коляда, холод взимку не біда, двері швидше відчиніть, нас до себе запустіть. Всі, хто є у вашій хаті, будуть дуже та багаті. На, на городі вродять густо і картопля, і капуста, помідори, і огірочки, і для сина, і для дочки. Ось промова у нас така, тож готуйте п'ятака.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Бажаємо вам веселих свят і всій вашій родині. Нехай радість запанує е, в вашім е, домі нині.
Хай добробут лється, хай добробут прибував вам кожну мить, хай голова вас ніколи не болить.
Хай вам хліб і віру цукор на столі, хай вам радісні дороги по землі.
Хай з роси вам із води, і з ясних зір, хай гостей вам щонеділі повен двір.
Хай надіями вас манить далина, хай вас щастя і здоров'я не мина.
Хай пташки вам прилітають щовесни, вашим дітям й вам хай сняться гарні сни.
Хай співаються вам пісні голосні, хай вам ночі мирні і мирні дні.
Хай різдвяна коляда вас веселяє, веселіться всі разом.
Христос ся рождає!
Дякуємо вам за таке гарне привітання, що до нашої оселі завітали. І ми вас також хочемо пригостити.
Беріть всі, пригощайтеся. Всі, всі беріть. Дякуємо, нам дуже приємно. Ми вам всім бажаємо здоров'я, миру. Беріть, беріть. І по цукерочці, і по мандаринці, всі беріть. Іванка? Брала? Вова?
До наступного Різдва! Бувайте здорові!
Дякуємо. Бери. Всі взяли?
Так.
Велике вам дякуємо.